Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я хочу приготувати чотири страви із кілограму фаршу. Вийде в мене це чи ні, будемо дивитися. Кілограм фаршу у мене асорті, можна взяти будь-який, розділила на чотири порції по двісті п'ятдесят грам. Ось я взяла одну частину, а також взяла три цибулини і три картоплини. Цибуля в мене отака крупненька, та й картопля теж не дрібна. Отака, дивіться, не зважувала, отак на око все. Будемо тепер подрібнювати цибулю і картоплю переріжу дрібнішими шматочками, щоб зручніше було її перекрутити на м'ясорубку. Цю подрібнену цибулю я буду використовувати у всіх чотирьох стравах, а картоплю перекручую зараз на м'ясорубку і буду використовувати лише в цій одній страві. Картоплю перекрутила, тепер трошки виберу рідини з неї, щоб густіша картопля була. Отако відбираю і ложечкою надбираю сік. До картоплі додаю ложку, десь трошки більше, перекрученої цибулі. До картоплі додаю фарш двісті п'ятдесят грам, також додаю солі за своїм смаком і чорного меленого перцю, а ще додаю столову ложку майонезу і все ретельно перемішую. Все-таки додам ще одне яйце. Яйце одне, а два жовтки. Перемішую все, так буде надійніше. Фарш викладаю ложкою на розігріту з олією сковорідку і підсмажую такі котлетки. Але все-таки для більшої надійності ще додам столову ложку борошна. Поки інші котлети смажаться, ці, які посмажились, виложила в сковорідку, додала трошки водички, накрила кришкою, протушковую. А зараз, поки котлети смажаться і тушкуються, я зроблю соус. До натертого часнику додаю трошки чорного меленого перця, солі, дві столові ложки сметани і дві столові ложки майонезу. Все це перемішую. На протушковані котлети наношу соус підготовлений, а також по дві скибочки нарізаних помідорів.
Прикрашаємо зеленню і можна смакувати. Перша страва готова. Отака вона красива, яскрава, апетитна, духмяна. Для другої страви я використовую два баклажани і чотири середнього розміру картоплини. Почистила картоплю, баклажани помила, порізала отакими кружечками баклажани, картоплю. Також тоненькими кружечками порізала помідори, підсолюю баклажани і картоплю, перемішую, відставляю в сторону, нехай трошки постоять, пропитаються сіллю. До фаршу додаю чорний мелений перець, підсолюю за своїм смаком, а також додаю частину е, перекрученої цибулі, десь ложки півтори додаю. Все підготувала для другої страви, тепер буду її збирати. На картоплю намазую тоненьким шаром фарш, а потім викладаю кружечок баклажана і теж намазую фаршем, а зверху на фарш з баклажаном викладаю шматочок помідора. Все підготовила, фарш закінчився і лишилися в мене ось трошки баклажанів, трошки картоплі і помідорів. Я все це використаю без фаршу. Форму для випічки заслала фольгою, змастила олією і тепер буду все викладати в цю форму. Дивіться, яка красота! Додам сюди трошки ще води, грам сто, накрию фольгою і відправлю в розігріту духовку. Десь з півгодини нехай випікається, я не буду навіть чіпати його. Поки моя запіканка готується, я взяла два яйця, одне з двома жовтками, додаю трошки солі, а також ще дві столові ложки сметани і дві столові ложки майонезу. Все перемішую ретельно. Дістала з духовки форму з овочами, запікалися вони в мене півгодини. Тепер поливаю соусом, знов накриваю фольгою і відправляю в духовку теж ще на півгодини.
Все готово. Овочі тушкувалися в духовці годину. Насипаю і будемо смакувати. Якщо не хочете в цій страві картоплі, візьміть кабачки. Готую третю страву. Фарш підсмажую на сковорідці, розминаю його, щоб не було грудочок. Фарш підсолюю, додаю чорний мелений перець, а також додаю половину тієї цибулі, перекрученої, яка в нас лишилась. Фарш підсмажила. Тепер взяла рис. Рис я помила декілька разів і на дві години замочила холодною водою. Потім воду злила. Отакий сирий замочений рис, круглий. Підсолюю, але пам'ятаємо, що засмажку із фаршем я вже підсолювала, тобто акуратно із сіллю. Також додаю базилік сухий і копчену паприку. Можна додати звичайну паприку. До рису ще додаю підсмажений фарш, все ретельно вимішую. Ще проситься сюди жиру. У мене такий курячий жир, додаю столову ложку, перемішую і фарш готовий. Капустяні листочки я підготувала, я їх приварила в воді, розібрала капусту, отакі листочки потовщення зрізала, і тепер будемо закручувати у ці листочки фарш. Як ви зрозуміли, це не звичайні голубці, тому й готувати ми їх будемо не так, як звичайні. Ложку фаршу викладаю на край листочка і отако щільненько закручую таку трубочку. Краї не заправляю, так як у справжніх голубців. Отам не трогаю, не заправляю. І так всі листочки скручую. От дивіться, скільки в мене цих трубочок вийшло. Ось такі. Тепер будемо тушкувати. В кастрюлю на дно нарізаю капустину, яка лишилася. Капусту в кастрюлі трохи підсолюю, перемішую, додаю декілька лаврових листочків, а також щільненько так укладаю наші трубочки голубці в кастрюлю. Викладаємо швом донизу.
Воду підсолюю і заливаю цією водою голубці. Води наливаю трохи не доверху. Голубці в кастрюлі накриваю плоскою тарілкою, прижимаю отак, зверху кришкою і ставлю на вогонь тушкувати. При помірному вогні тушкуються вони години півтори. Слідкуйте, щоб вода не википіла, якщо мало води додайте, щоб не пригоріли. Подають такі голубці з подрібненим часником, а також з лимонним соком. Лимонного соку не шкодуємо. Але я забула купити лимон, тому виходжу із цього положення. Додаю свою зелену аджику зверху. Готую ці голубці вперше, тому отакі в мене невеличкі непорозуміння. Це рецепт моєї свахи. Ммм, смачно, незвично і смачно дуже. Спробуйте приготувати, поділитесь тоді своїм враженням. Мені, наприклад, дуже сподобалися. Не такі, як наші голубці, але теж смачні, хоч і м'яса мало. Для четвертої страви цибулю підсмажую на сковорідці, а також додаю до неї натерту на крупній терці моркву. Підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Фарш змішую з цибулею, додаю перець, підсолюю за смаком і все ретельно перемішую. Формую з цього фаршу невеличкі фрикадельки. Фрикадельки виложила на подушку з овочами, додаю трошки води, накриваю кришкою і тушкую. В кінці додаю столову ложку сметани, перемішую і все протушковую іще п'ять хвилин. До цих фрикадельок з соусом можна зробити будь-який гарнір. У мене сьогодні гречка. Смачна, ароматна страва і ще одна четверта готова. Всі чотири страви оригінальні, смачні, бюджетні. Приготуйте, не пожалкуєте. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!